Мене звати Валерій Кришень, я перший українець, який проїхав на мотоциклі, на оцьому мотоциклі навколо світу. Вперше я сів на мотоцикл, коли мені було 5 років, бо це був пластиковий мотоцикл, і відчуття були неймовірні. Це було так кайфово, що я зараз навіть так не отримую задоволення, коли сідаю на якісь нові мотоцикли з салону. Ну, це була Ява, 98-й рік, чорна Ява, і моя перша подорож до Кременчука, 65 кілометрів із села. Це було круто. На сьогоднішній день для мене мотоцикл – це моя професія, яка колись була моїм хобі і, в принципі, стиль мого життя. Я пам'ятаю всі мотоцикли, які в мене були. Ява, Дніпро перший, Дніпро другий, Honda CB500S, Yamaha FGR 1300, Honda Africa Twin оця і ще дві Africa Twin останні нові. Звичайно, що цей, тому що на цьому мотоциклі я проїхав навколо світу. Найскладнішим було не зійти з ума від краси, яку я бачив кожен день. Вона мінялася, і мозок втомлювався отримувати нову інформацію. Це було найскладнішим. Я завжди повертаюсь до Мексики і до Еквадору. Я кожен рік туди їжджу з групами, ми подорожуємо цими красивими місцями, і це надзвичайне місце. Так, я таку подорож повторю, але вже з групою після того, як закінчиться війна, як ми переможемо росіян, і ми поїдемо на навколосвітню подорож. Розпочинайте вже сьогодні підготовку, тому що це найскладніше в цьому процесі. В самій поїздці це підготовка, тому починайте вже з сьогоднішнього дня. Ну, насправді для мене війна почалася ще в 13-му році, коли я вийшов на Майдан під стелу, коли Мустафа Наєм всіх збирав. От тоді почалася війна із владою, з нашою, з Януковичем, потім події на Сході, я був волонтером дуже багато часу. А повномасштабне вторгнення застало всіх, як і мене, як і всіх, зненацька, хоча ми готувалися до цього. Так як в мене троє дітей, я не служу в армії, але я всяко допомагаю цьому, волонтерю. По необхідності переганяю автомобілі хлопцям на схід.
Дорогі мої друзі, всі, хто дивиться цей унікальний і кайфовий канал «Моя мотокраїна», я всім вам бажаю щастя, здоров'я. Катайтеся на своїх мотоциклах, які вони у вас не були, чи Ямаха, чи Їжак, чи Ява, чи Honda, чи Харлі Девідсон. Катайтеся, будуйте собі нові маршрути, допомагайте армії і будьте здорові. Всіх вас люблю.